Світить, світить в небі зірка, світить, світить ясно. Приготуйте в своїм серці для Ісуса ясля.
У резиденцію Святого Миколая, що у новому канцелярському магазині у Луцьку, прийшло чимало дітлахів. Співали пісні, розказували віршики і, звісно, отримували подарунки.
Різдвяна ніч за літній день ясніша, вогнями вишита негаснучих зірок. Яка свята, яка прозора тиша, я чую ангелів у небі кожний крок.
Хто віршик розказує, тому що є ще плюсик. Бонус. Да.
В торговому центрі «Егоїст» на проспекті Соборності у Луцьку відкрився офіс-центр. Це вже четвертий такий канцелярський магазин у місті. І у цьому, і в попередніх у цей передноворічний час загалом 10 років поспіль діють резиденції Святого Миколая.
Свята треба робити для дітей, тому що радість в цих очах, це треба бачити, цим треба жити. І я дуже щасливий інколи, що я працюю в цій компанії, яка не тільки займається продажами, а й займається тим, що дарує радість дітям.
Організатори свята стараються задля того, аби їхні маленькі клієнти, як і дорослі, скористалися можливістю загадати бажання чудотворцю та сповна відчути казковість цієї пори.
Стали Ніколай, сонця світа мало,
Вже прийшли морози.
і вже прийшли морози, і зима настала.
Мені приніс сьогодні дуже багато різної косметики, багато солодощів і одяг гарний.
Печиво, шоколад і цукерки.
Присутні батьки діляться спостереженням, яке в них однакове. Таке свято для дітей та й для самих дорослих є надзвичайно важливим. Кажуть, особливо цінне воно в час війни, бо допомагає відволікатися і від тривог, і від негативних новин та стресу.
Звичайно, що діткам важливо, вони теж переживають, хвилюються. Війна вносить свій відбиток на їхній емоційний і психологічний стан. І я вважаю, що потрібно для діток обов'язково проводити такі заходи.
Звичайно, що важливо. Ну, тому що є дух свята, діти повинні завжди відчувати свято, навіть і в такий важкий час.
Вони вже привикли в нас до тривог. Так само їм і свята важливі.
А як вам сказати, ніби і важливо, а ніби і ні. Того, що теперішній час не знаєш, коли де що станеться. От збирались, була тривога, добре закінчилась, прийшли. А якби тривога почалася, коли ми були б тут, всі б не встигли розійтись. Але з другої сторони, діти задоволені, хоч щось.
Дуже важливо, тому що, знаєте, і дитина відволікається, і не так не стресує, і бачить радість якусь в цьому житті, а не тільки думає, що є війна, що є тривога. Треба. Ну і мусимо продовжувати далі жити, щоб Діти відчували і радість, що є той Миколайчик, і вірили і в перемогу. Що в щасливе дитинство. Ми їм тільки бажаємо щасливе дитинство, щоб було.
Гостинців тут вистачить усім. Прийде півтисячі дітлахів, а чи тисяча, кажуть у резиденції, без подарунків не залишаться. У мішку Святого Миколая лежить усе для творчості, чи не весь асортимент магазину.
Це і набори фломастерів, це і набори олівців, це папки для праці, папки для зошитів, набори декоративних маркерів, товари для творчості, ручки, зошити, альбоми. Тобто практично весь асортимент нашого магазину, який представлений, будь-що може з цього асортименту попастися в подарунок.
За 10 років роботи резиденції Святого Миколая в офіс-центрі понад 17 тисяч дітлахів отримали подарунки, а одночасно і незабутнє свято.
Можна казати, да, там не на часі там бруківка, не на часі там асфальт, але свято для дітей завжди на часі, тому що будь-що, що не відбувається в світі, в країні, в Луцьку, це все відбувається заради, в когось, можливо, заради свого, але себе любімого, але насправді все відбувається заради дітей.
Новий офіс-центр у Луцьку розташований у торговому центрі «Егоїст» на другому поверсі. Адреса – проспект Соборності, 22Б. Працює щодня з 10 ранку до 8 вечора. До речі, є в офіс-центру і власний мобільний додаток. Кожному, хто зареєструється, автоматично подарують на рахунок 20 гривень.